Доброго дня! Як ви думаєте, які ціни будуть на зернові? Моя думка така, що якщо говорити за пшеницю ячмінь, ціна буде дорожча, ніж цього року, бо його ніхіра немає, і я не думаю, що буде нормальна врожайність його. А по кукурузі, от кукуруза в мене таке відчуття, що впаде в ціні. Нижче буде, ніж цього року, або хоча б мінімум така сама. Її засадили дуже-дуже-дуже багато. Ви вже бачили всі статистику, що на першому місці і другому це перше місце соняшник займає, і друге місце це кукуруза по посівам. Вони плюс-мінус навіть однаково там чуть-чуть відрізняються. Тому кукуруза цього року буде вже до халєри. Та плюс її вигідніше садити, там нормальна врожайність, і ціна її цього року була крута. І відповідно всі фермера вирішили, що треба сіяти кукурузу. Ну, теж правильно. Але взагалі нікому не довіряйте, бо хрен вам хто що скаже, скільки що буде коштувати. А той, хто знає, то вже давним-давно мільярдери і десь живуть, навірно, чорт знає де. І ще такий нюансик невеликий, так як ми живемо в Україні, зараз там біржі різних країн, там, наприклад, кажуть, що олія піднімається, в нас вона падає, соняшник падає, в нас він піднімається. Тобто ми взагалі не відповідаємо тим графікам, які відображають дуже багато відомих і таких стабільних ринків, які показують, куди рухається агробізнес. От ми зараз взагалі йому не відповідаємо. Тому краще приймати своє рішення і нікого не слухати. Це моя порада. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.